Колеги, всім привіт! Ми продовжуємо вивчати аудіовиробництво і працювати зі звуком. І з цього відео ви дізнаєтесь, як записати свій голос за допомогою програми Adobe Audition. Виглядає значок програми отак. Що ми перше бачимо? Ми бачимо вікно, в якому ми будемо працювати з хвилею, зі звуковою хвилею. Ми можемо одразу почати записувати прямо звідси, а можемо перейти в інший вид вікна для роботи з мультитреком. Вибираємо цей варіант, називаємо цей проект, наприклад, тест-тест. Можемо нічого не змінювати, він говорить, що це у нас стереозвук, глибина бітова 32 і 48 тисяч разів на секунду наш аналоговий сигнал з мікрофона буде перетворюватись в цифровий, який потім ми будемо обробляти. Натискаємо ОК і відкривається у нас вікно мультитреку. Тут ми тепер можемо вибрати налаштування нашого заліза. Натиснувши на R, ми помічаємо, що саме ця доріжка буде використовуватись у нас для запису. На даний момент у нас використовується Default Stereo Input. І якщо ми подивимося на налаштування, то у нас на даний момент це навушники. А нам потрібно перейти на звукову карту Focusrite USB Audio. Для цього ми вибираємо стрілочка праворуч – це вхід, ліворуч – це вихід. Там, де вхід, ми вибираємо моноканал, і ми бачимо, що тут у нас нічого, крім нашого мікрофона з навушників. Тому ми натискаємо Audio, Hardware і відкриваються додаткові налаштування. В Default Input ми вибираємо нашу звукову карту. Ось вона. Погоджуємось з тим, що він нас попереджає, натискаємо ОК. І тепер ми бачимо, що у нас тут є індикатор лише одного з каналів, тому що ми вибрали моно. І це канал, до якого підключений на даний момент в звукову карту мікрофон для студійного запису. Щоб записати, далі все, що нам потрібно, це натиснути на кнопочку Record, і все, це буде виглядати отак.
Контрольні тиснуть, домашка не відпускає. Слухай антистрес на Радіо Основа. Твоє місце сили серед шкільного хаосу.
Все, на цьому у нас є готовий запис, який ми після цього можемо обробляти.
Контрольні тиснуть, домашка не відпускає. Слухай антистрес на Радіо Основа. Твоє місце сили серед шкільного хаосу.
Якщо ми хочемо записати цей звук у моно, точніше у стерео, ми можемо вибрати тут стереовихід і так само вибрати аналогову нашу карту. Але, як ми бачимо, все одно у нас записується лише лівий канал. Тому ми можемо вибрати цю доріжку, заблокувати на ній праву, скопіювати і вставити сюди. Все, тепер у нас є стереозвук.
Контрольні тиснуть, домашка не відпускає. Слухай антистрес на Радіо Основа. Твоє місце сили серед шкільного хаосу.
Щоб це обробити, ми можемо використати скрипт типу радіо.
Виглядати отак. Контрольні тиснуть, домашка не відпускає. Слухай антистрес на Радіо Основа. Твоє місце сили серед шкільного хаосу.
На цьому все.